Ріст майстерності спортсменів та їхні успіхи на престижних турнірах безпосередньо пов'язані з тренерськими кадрами та умовами, в яких вони займаються. Таким поєднанням може похвалитись спортивно-оздоровчий комплекс «Інтерспорт», вихованці якого вже кілька років успішно представляють Львівщину та Україну на змаганнях всеукраїнського та міжнародного рівнів.
Не так вже й багато сьогодні у Lviv спортивних споруд, які б відповідали усім вимогам підготовки і тренувань талановитої молоді. У спортивно-оздоровчому комплексі «Інтерспорт» функціонує понад десять секцій і клубів, в яких дітьми займаються досвідчені тренери. А ідея збудувати таку споруду у президента «Інтерспорту» Василя Ільківа виникла трохи більше п'яти років тому.
З дитинства займався всіма видами спорту, які є. І не в спорті я себе не бачу. Да? І постійно по залах «Динамо», СКА, Т В Д, то дванадцята ночі, то перша ночі. Ну і з друзями вирішили, що е, треба собі свій відкрити. Ну і таким чином вже п'ятий рік е, він постійно розвивається і про нього вже знають.
Одне з провідних місць в «Інтерспорті» займає міні-футбол. Два спортивні майданчики практично не простоюють. Тут зранку до вечора тренуються кілька дитячих та юнацьких груп. Проводять свої дозвілля аматори, ветерани, журналісти. Та й турніри відбуваються тут частенько.
Перші спортсмени це були футболісти. Вони, ми ще, ми ще лакували підлогу, а вони: дядько, відсуньтеся, бо наші години нам треба вже грати. Це були все-таки футболісти, але з часом, кожним роком ми відкриваємо секцію, то дзюдо відкрили, потім карате, зараз народні танці маємо відкривати в планах у нас зараз, аеробіка.
Неабиякою популярністю в «Інтерспорті» користуються різні види танців, аеробіка тощо. Тут з обдарованими дітьми працюють досвідчені інструктори-тренери, сестри Вікторія та Світлана Стальчук. Серед їх вихованців є вже чимало досвідчених спортсменів, а ще більше початківців, які лише розпочинають вивчати ази танцю.
Ми тут викладаємо contemporary, хіп-хоп, джаз-фанк, модерн. От всі основні о, сучасні напрями танцю. Прекрасний зал. Ну, завжди дуже приємно працювати з дітками, тому що з початку року вони приходять, нічого не вміючи, потім вони вже йдуть радісні, виступають на конкурсах, фестивалях, завойовують призи, нагороди, а це, звичайно, гордість кожного вчителя, коли його дітки ось так от позиціонують себе.
І все ж саме футбол у житті і дозвіллі Василя Ільківа відіграє значну роль, оскільки саме команди з міні-футболу є основним брендом «Інтерспорту».
Ми вже граємо в вищій, вищій лізі, хоча нам тільки по вісімнадцять років. Ми перший випуск наших молодих дітей, тому що, скажімо так, в нас більше юнацько-спортивна школа. План На, в нашому інтерспорті це дитяча спортивна школа. Це є шість і більше років, тому що це наша надія.
У планах президента Інтерспорту створення нових залів, секцій, аби підростаюче покоління Львова мало де проводити вільний час і вести здоровий спосіб життя.
Ми вже відкрили на Сахарова ще один спортивний комплекс. Він, правда, невеликий. За допомогою міської ради, я думаю, що ми ще придбаємо один, одне приміщення в районі Стрийської вулиці. І я думаю, ми ще там відкриємо зал.